Завдяки чому Збройним силам вдається утримувати цей напрямок? Тому що часто повідомляють у Генштабі, що спроби ворога контратакувати, прорватися десь крізь нашу оборону, вони невдалі, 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 і так протягом тижня, кількох тижнів.
Так, ну так. Ну, дивіться, по-перше, 45 тисяч – це саме на Куп'янському напрямку, а взагалі на Лимано-Куп'янському, взагалі на півночі лінії фронту, там було зосереджено, ну, ми вже пам'ятаємо ці дані, біля 130 тисяч живої сили росіян, там біля 2000 одиниць важкої техніки, там більше 500 стволів, більше 500 ствольної артилерії одиниць, більше 300 одиниць РСЗВ різноманітних. Тому там потужне групування. Тому зосередити саме на Куп'янському напрямку, на відносно вузької ділянці фронту, велику кількість, ну, цілком можливо. Вони це було з чого це, чим це посилили, чим посилювати от саме цей напрямок. Це не можна сказати, що вони долучили якісь додаткові резерви, там десь середини Російської Федерації щось протягнули, ні. Це в них там, воно в них там і було. Вони просто трошки перегрупувалися, зробили такі, ну, цілеспрямований, намагаються робити цілеспрямований удар на вузькій ділянці фронту. Тому там дійсно важко.
А це означає, що звідкись війська перекинули? Тобто, якщо на Куп'янському напрямку вони з'явилися, їх звідки забрали?
Ні. Ні.
Ні, тобто вони там і генерувались.
Ні, ні, ні. Це вони там і генерувалися. Це саме та частина 130, там ще 100 тисяч, майже 100 тисяч залишається. Ну, мається на увазі взагалі, ну, от на всьому цьому, на всій цій ділянці фронту.
На жаль.
Тобто вони просто стягують ті резерви, які там були. Вони не переміщувалися вдоль лінії фронту. От на півдні, да, їм немає де брати, вони переміщують. Вони там з Херсона перекидають на Запоріжський напрямок, тобто вони вздовж лінії фронту переміщують свої війська постійно. А тут в них вже і було це угрупування. Ну, тобто вони нічого не посилили, це вони використовують те, що в них було. Вдасться їм чи ні, чому нам вдається тримати оборону? Тому що, ну, по-перше, достатньо розумно побудовані фортифікаційні споруди, так, щоб було важко ворогу долати, для того, щоб була красива картинка, щоб там лінії там Суровікіна, там зуби дракона, ну, те, що для телевізійної картинки робиться часто, там цар Окоп, ну, понти російські, вони ж не можуть без цього. А тут побудовано все розумно для того, щоб було зручно тримати оборону і дуже важко ворогу просуватися. Ну, і до того ж ми використовуємо так звану активну оборону, тобто ми маневрову оборону використовуємо. Ми маневруємо не тільки при наступі, ми вміємо і маневруємо при оборонних діях в тому числі. Зазвичай це робиться при наступі, ми це робимо при обороні. Це такі наші, ну, не можна сказати, що ноу-хау, але це, ну, те, що вивчають, як ми вміємо оборонятися, вивчають наші партнери по НАТО. І навіть ті методички, які <clears throat> писалися рейнджерські, як треба начебто нам будувати оборонні там дії в атаці, особливо для сил спеціальних операцій, зараз переписуються, тому що враховується наш досвід і наш опит ведення Особливо ведення дій в обороні. Ну і в атаці це вже всі бачили, як ми атакуємо невеликими групами. А от саме маневрена та активна оборона – це по великому рахунку, ну, дещо нове в тактиці, і наші партнери вивчають.
Той факт, що зараз українську стратегію, тактику вивчають в усьому світі, він, звичайно, приємний, але привід для цього був не найкращий, маємо зазначити. Однак це дійсно показник того, що Україна зараз виконує роль щита для всього світу перед агресором.
На жаль, на жаль.
Пане Олексію, мова йде про те, що ворог не має успіхів та просувань ще й через низький рівень мотивації. Ми часто говоримо про цю тему. На вашу думку, наскільки вона, відсутність її чи присутність цієї мотивації, впливає на продуктивність?
Ну, так. Знаєте, ну це Ганна Маляр, заступниця міністра, вона <clears throat> розповідала про те, що ну, неодноразово про низьку мотивацію, ну, хоча багато вже ну, в медіапросторі вже починають людей трошечки, ну, не дратувати, а, ну, кажуть, що, ну, скільки можна казати про низьку мотивацію, тому що, ну, це ми постійно кажемо і що. Тобто я не закидаю це Ганна Маляр, навпаки, от вона цю фазу опису російської армії вона чітко виконала, вона розповіла про їхню низьку мотивацію. Далі, от останні її публікації, останні її висловлювання, вони дуже правильні в тому сенсі, що вона зосереджують внимання людей про те, що у росіян, принаймні у тих, які атакують на Куп'янському напрямку, з'явилася мотивація. І це що це за мотивація? Це мотивація спрага помсти. Тобто їх починають, їхні там політруки чи комісари, хто там, як вони там себе називають, вони починають людей мотивувати щось схоже, як мотивувалися росіяни під час там чеченських війн, що там за що гибли наши парни, надо отомстить, это все наше, надо вернуть. То есть вот жажда, спрага реваншу, і от на цій спразі ну, психологічно вдається змотивувати росіян, от цих військовослужбовців, які там роблять ці штурмові атакувальні дії. Ну, ми ж розуміємо, як працювало їхнє телебачення, їхня пропаганда, стільки фільмів про так звану другу Велику Вітчизняну, хоча це була частина Другої світової війни, що можемо повторити. Ну і от всі ці наративи, що Росію хочуть унизити, поставити на коліні, от на цьому, на жажді, на спрагі реваншу, їх намагаються мотивувати, і це більш-менш вдається. Можна вважати, що ці люди, які там зараз воюють, вони дивним чином, це важко зрозуміти притомної людини, вони, який реванш, що вони збираються реваншувати, але ну от вони знайшли таку психологічну нішу, на якої можна зіграти і якимось чином мотивувати. Бо до цього, це теж каже Ганна Маляр, бо до цього вона правильно казала, що вони демотивовані, і зараз вона каже, що вони шукали, чим би їх змотивувати, грошима не виходить, якимись патріотичними лозунгами не виходить, а от спрага реваншу, от це начебто хоч якось не працює. Тому можна вважати, що ці війська там, ну, хоч якось не вмотивовані, бо до цього це було просто ну, банда зі зброєю.
Але говорити про те, що це високоморальна мотивація, звичайно ж, не доводиться. І наскільки вона ефективна, це теж питання.
Ні, борони, та ні, ну то що. Ну, це короткотривала мотивація, тому що, ну, вона надовго не спрацює, але, ну, вони... Ну, ви знаєте, давайте просто, це для чого? От Ганна Маляр казала про демотивацію, потім про дивну мотивацію. Це про те, що вони шукають засоби, вони намагаються навчатися, вони намагаються вдосконалюватись, вони намагаються покращити своє становище, ну, в будь-який спосіб, тому що вони бачать, що їм не вдається зробити те, для чого починалася вся їхня спеціальна військова операція. Тому і дещо вони, ну, вони вчаться і вчаться, як розповідають хлопці та дівчата, які знаходяться безпосередньо там на лінії фронту, вони інколи доволі, доволі швидко вчаться, тому давайте не будемо недооцінювати ворога, бо недооцінка ворога – це перший крок до поразок. Так не можна робити. Краще його переоцінити, ніж недооцінити. Ну, це абетка, азбука. Ну, в будь-якої армії треба ворога вважати сильніше, ніж є, готуватися до найгіршого, ніж вважати його слабким і готуватися до найкращого. Це, ну, це нормально, військові це знають, тому... Але тут є частина правди, тому що дійсно вони все ж таки вчаться і все ж таки вони хоч якось намотивовані. Тобто, ще раз,
Так, і, власне, ну, наявність хоч якоїсь мотивації впливає на ситуацію, це я розумію, про що ви.
нам дуже важко, да, дуже важко тримати оборону, тому що, ну, ми там, ну, ми це робимо, але от треба зрозуміти, що це не тому, що вони дурні і безглузді. Ні, вони потужні, але ми потужніші.
Частиною такої мотивації помсти може бути історія з ударами по столиці Росії та по Підмосков'ю, які, до речі, продовжуються. Безпілотники знову літають над Московською областю. Про це далі. Міноборони РФ заявило, що цієї ночі на столицю нібито прямували 4 дрони. Два з них, мовляв, подавили засобами РЕБ ще на Брянщині. Інші таки залетіли в Підмосков'я. Мер столиці Собянін написав, що один БПЛА начебто приземлили в районі Красногорська, а другий біля Частів Одинцовського району. Російські телеграм-канали публікують відео вибухів, яке ми щойно побачили. Зокрема, канал «Шот» стверджує, що над Красногорськом дрон збили неподалік будівлі уряду Московської області. Водночас у Москві знову закрили повітряний простір. Робота аеропортів Внуково та Домодєдово паралізована і оголосили режим «ковьор», як пишуть росЗМІ. Причину введення влада Росії поки що не повідомляє. Але що за дрони знову під Москвою або над Москвою? Чому росіян все ще дивують, шокують такі події? Вони дуже активно в соцмережах переписуються щодо того, що знову побачили безпілотники над містами Підмосков'я, і це непокоїть російське населення. Мали б уже, мабуть, і звикнути, знаєте.
О, оце ви правильно казали. Їм треба, ще не звикли, хай звикнуть. Ми ж пам'ятаємо, що, ну, багато хто чув, що Собянін, це мер Москви, точніше, він вирішив, ну, я думаю, що це з подачі президента Путіна, що не будуть оголошувати повітряну тривогу в Москві, бо цьому нема сенсу. Їхня ППО працює дуже добре, ніхто там не прилетить, навіть комар не прилетить і так далі, і так далі. І ці повітряні тривоги будуть тільки лякати мешканців, і вони вважають, що цього робити недоречно. Але коли такі прильоти дронів будуть відбуватися, ну, кожен день чи через день, я думаю, що врешті-решт і в Москві пролунає повітряна тривога. Чому це важливо? Тому що психологічно це дуже сильно вплине на Москву, на московітів, на москвичів та на всіх росіян, що от в Москві лунає повітряна тривога. А вони це будуть змушені зробити. Оце ми казали про тиск. Да? От якщо будуть на Москві повітряні тривоги, то я думаю, на лінії фронту це знову ця спрага помсти і от така дивна мотивація, вона трошечки зійде на нівець, бо скажуть, нічого, там в Москві вже повітряні тривоги. Це дуже добре. Але от бачите, 3-4 дрони, ми виробляємо набагато більше дронів, ну, в день, ніж 3-4, так скажемо, м'яко. Бо йде точно чіткої інформації, скільки ми це робимо, немає, але є такі натяки, що це, ну, тисячі, не тисячі, а тисячі дронів щомісяця. Тому ну, хочеться вірити, що ці атаки дронів – це просто перевірка ну, якості наших дронів, бо ми ж тільки почали їх виробляти і треба їх удосконалювати, ну, великій кількості принаймні, і перевірка протиповітряної оборони Москви. Я думаю, що коли ми з'ясуємо все, що там, ну, все, що треба удосконалити в наших дронів, як краще подолати протиповітряну оборону Москви, то атака буде, ну, не 3-4, і мені навіть хотілося б, чесно, от це суб'єктивно, і не 20-30, а 200-300. Оце було б тоді серйозно.
Офіційно Україна не заявляє, що це наші дрони. Є певний перелік експертів, які часто жартують на тему того, що це росіяни самі в себе випадково чим-небудь вистрілили, що теж має місце. Пане Олексію, я пропоную переглянути, як відбувалися ці атаки цієї ночі, і продовжимо обговорення.
Добре.
В кровати очень большой был взрыв. Ну, очень вообще. Бабах, прям все. Сразу стали сигнализации на машине сработали. Ну и все мы выбежали. Вот. <laughs> Мы сказали, что дрон где-то на крыше. Не знаю.
От повітряну тривогу не вмикають, але план «Ковьор» вже запущено. Я так розумію, що росіяни сильно переймаються. Так, давайте резюмуємо цією темою якраз нашу бесіду. Часу не так багато, але є можливість.
Да, давайте, ну дивіться, по-перше, наші чи не наші дрони, ну ми розуміємо, що це дрони швидше за все все ж таки наші, але є певні причини, чому ми розповідаємо, як про Керченський міст, коли там брали на себе відповідальність СБУ і так далі. Ми це розповімо, ну є причини, чому це не робити. Але от що саме головне, подивіться оцю жіночку, яка давала коментар з приводу бабах, спрацювала сигналізація. В неї було задоволене обличчя, вона трошечки посміхалася, було видно, що їй цікаво, що це щось таке незвичне, такого в них раніше не було, це просто цікаво, ой, як прикольно, пішли щось пофоткаємо. Вони ще не бояться, коли, ще раз, коли там буде не 3-4, а 20-30, а краще 200-300, коли вони почнуть боятися, оце, я думаю, почнуться, щось змінюється всередині Російської Федерації, де рухи, які почнуть все ж таки зсередини руйнувати більш активно, ніж це відбувається зараз. Поки що їм просто цікаво, прикольно. Прикольно, подивись, ох, бахнуло, так цікаво. Коли бахне так, що тобі буде страшно, а не цікаво, тоді це буде вже трошечки інша розмова.
Так, це дійсно правда. І не вперше бачимо людей, які усміхаються в результаті вибухів. Наприклад, я хочу нагадати нашим глядачам, бачила відео, де в Москва-Сіті дівчинка прямує, активно знімає, веде стрім, мабуть, пішли познімаємо, як воно прилетіло.
Да, пішли познімаємо, да.
Дійсно, поки що не налякані. Ковьор тільки розгортається, <laughs> знаєте. Пане Олексію, дуже вам дякую за те, що були з нами.
Так, да.
Дякую за вашу аналітику, за ваші коментарі. Олексій Гетьман з нами на прямому зв'язку. Нагадаю нашим глядачам, майор запасу Нацгвардії України та ветеран російсько-української війни. Дякую.